У розділі дисципліни кристалографія, кристалохімія та мінералогія ми розглянемо тему, яка присвячена формам кристалів.
Кожний кристал, як ви вже знаєте, характеризується цілком певним комплексом елементів симетрії. Але виконуючи лабораторні роботи, ви, мабуть, помітили, що є кристалічні многогранники, які відрізняються своєю зовнішньою формою, хоча мають однаковий набір елементів симетрії, так звану формулу елементів симетрії. Наприклад, куб і октаедр обидва мають формулу елементів симетрії 3 осі четвертого порядку, 4 осі третього порядку, 6 осей другого порядку, 9 площин симетрії і центр симетрії. Але зовні зовсім не схожі. Куб має 6 граней у вигляді квадратів, а октаедр складається з 8 граней у вигляді рівносторонніх трикутників. Тому є необхідність включити до аналітичного опису кристалів не тільки елементи симетрії, а й зовнішню форму кристала, тобто сукупність усіх його граней, яка називається габітус. Але таких форм існує за підрахунками вчених близько 10 тисяч. Значно спростити аналітичний опис кристалів дозволяє представлення їх зовнішньої форми за допомогою сукупностей симетрично рівних граней. Кожну таку сукупність називають простою формою, і отримати її можна з однієї вихідної грані за допомогою симетричних перетворень, властивих точковій групі симетрії, так званому класу даного кристала. Тобто грані, що входять до простої форми, є симетрично еквівалентними. Всі грані ідеальної простої форми симетрично рівні не тільки геометрично, а також рівні за фізичними і хімічними властивостями та мають однакові швидкості росту. Окрім того, до поняття кристалографічної рівності включають також випадок, коли грані рівні за величиною, але антипаралельні, тобто симетрично перетворюються одна в одну за допомогою відображення у центрі інверсії. І якщо габітусів існує близько 10 тисяч, то простих форм тільки 47, з яких 15 зустрічаються у формах кристалів вищої категорії. Інші притаманні формам кристалів середньої і нижчої категорії. Прості форми вищої категорії умовно можна розбити на три групи, по 5 простих форм у кожній. Група тетраедра, Група гексаедра куба і група октаедра. Назви цих 15 простих форм вищої категорії на перший погляд здаються складними. Хоча, по суті, більшість цих назв формуються з трьох частин. В першій частині вказана форма грані, в другій частині число цих граней, утворених в результаті поділу однієї грані вихідної простої форми, і в останній частині назва вихідної простої форми або тетраедр, або октаедр, або гексаедр. Так як тетраедр і октаедр складаються із граней у формі правильних рівносторонніх трикутників, то назви їх простих форм формуються за одним принципом. Розглянемо, яким чином це відбувається. Якщо вихідну грань поділити медіанами і потягнути за точку їх перетину, то грань якби зламається, утворивши грані іншої форми. Утворені нові грані можуть мати вид рівнобедреного трикутника, грецькою тригон. Таких похідних граней на вихідній грані утворюється три, грецькою також три. Тому похідні форми будуть мати назви тригон 3 тетраедр та тригон 3 октаедр відповідно. Три похідні грані можуть мати форму чотирикутника, грецькою тетрагон. Тоді похідні форми називатимуться тетрагон 3 тетраедр і тетрагон 3 октаедр. Якщо ж форма похідних граней п'ятикутник, грецькою пентагон, то назва похідних форм пентагон 3 тетраедр і пентагон 3 октаедр. Якщо ж вихідна грань ламається на 6 граней, грецькою гекса, у формі косокутних трикутників, то назви похідних форм будуть дещо іншими – гексатетраедр і гексаоктаедр. Отже, похідні форми групи тетраедра такі: тригон 3 тетраедр, тетрагон 3 тетраедр, пентагон 3 тетраедр та гексатетраедр. Похідні групи октаедра – тригон 3 октаедр, тетрагон 3 октаедр, пентагон 3 октаедр та гексаоктаедр. До групи гексаедра куба належить ромбододекаедр, який має 12 граней у формі ромбів. Пентагон додекаедр також 12 граней, але у формі п'ятикутників. Дідодекаедр, подвоєний додекаедр та тетрагексаедр. Не плутати тетрагексаедр з гексатетраедром.